Теж молоко, але вже по чотири. Ще у жовтні така ціна для селян здавалася неймовірною, сьогодні це вже реальність. Деякому так щастить, знає наш гість, це Олег Шаргородський. Здрастуйте. В ефірі «Кооперація», а йтиметься, як ви вже зрозуміли, про молоко. Олеже, у першому аграрному національному кооперативі взяли встановлювати справедливу ціну на молоко. А всі підприємства вже кілька років поспіль скупляють його ледь не удвічі дешевше. Мабуть, разом із командою почуваєтесь таким собі криголамом, ламаючи отаку схему.
Звичайно, ми започаткували таку роботу по виробництву, спільному виробництву молока у підсобних господарствах населення з першим національним аграрним кооперативом. Вважаємо, що сьогодні ціна повинна бути вищою або справедливою, адже це сьогодні чи не найперше джерело прибутку в кожен сімейний бюджет сільської родини. Ми починали з того, що зустрічаємося з людьми, проводимо таку просвітницьку роботу і розказуємо людям, що сьогодні та нелегка праця, яку вони прикладають до виробництва не тільки молока, а всієї як тваринницької, так і рослинницької продукції, вона досить нелегка, вона е, трудоємна, але ціни, які сьогодні існують на ринку, в першу чергу тваринницької продукції для сільських родин, вони надзвичайно низькі. Тому люди нас сприймають добре і йдуть до нас на співпрацю, вони приймають ті умови кооперативу, які ми пропонуємо, і я думаю, що це буде з кожним днем поширюватися.
Ми були на Красилівщині, де різко подорожчало молоко на користь селян. Подивімось. Цього ранку Ряба дала десять літрів молока. Зоя Данилівна здає заготовачу від першого національного аграрного кооперативу увесь надій до цурки, бо ціна гарна.
По чотири обіщали.
Це на гривню, а подекуди й більше від того, що платять інші молочарі.
Кожній людині гривна це є копійка гривні береже, як то кажуть, то та, так це є, це, це є ну, дуже великий плюс.
Надія їздить вулицями Терешківської сільради молоковозом уже десять років. Оксана, її колега, стільки ж, але коником.
Кооператив нам, наприклад, набагато більше предложив, вигідні умови, пообіцяли безплатне осіменіння. Люди переходять, переходять.
Ну, це, звісно, треба людям все усвідомити, переварити. От, а тоді, я думаю, що всі люди будуть здавати в кооператив.
У Терешках кажуть, давно чекали справедливої ціни за продукт їхньої важкої праці. Як надійшла пропозиція від кооперативу, довго не думали.
В нас був схід села, і всі люди одностайно прийняли таке рішення, щоб ми перейшли всі в кооператив для того, щоб нам трошки збільшили ціну на молоко. Ми дуже задоволені тим, що сьогодні ми попали в кооператив і будемо надіятися на співпрацю з ними, і ми будемо, вони будуть підтримувати нас, а ми будемо підтримувати їх.
В більшості наші люди отримують свої корови, В Р Х і вирощують молодняк, здають молоко і за цю продукцію виживають в даному селі. Є на території сільської ради три населених пункти, от, які село Малинки, село Терешки, село Жовтневе, в яких люди вирощують продукцію і здають. І дуже задоволені аграрним кооперативом, тому що аграрний кооператив нам запропонував дуже гарну ціну – чотири гривні, що не було такої ціни. Дуже великі кругом ціни, от, а молоко наше не цінилося. Ми дуже вдячні і надіємося на співпрацю.
Оксана, зібравши молоко, орудує примітивним приладдям.
Це мотовка і трубка для відбору жиру по бітонах. Відбирати. Ми відбираємо жир по бітонах, а тоді прокручуємо жир, щоб знати, який загальний жир ми відправляємо на молокозавод.
І в середньому який виходить?
Ну, в середньому йде три і дев'ять, чотири, чотири і один.
В кооперативі уже закупляють електронні прилади для вимірювання жирності й інше сучасне обладнання. Поки ж видають новенькі додаткові бідони, бо охочих здавати молоко за кращою ціною щодень більшає. В одній такій посудині сорок два літри. Вагу кожної добре знають ці жіночі руки. Вони ж і трійко дітей пестять, задля них себе не жаліють. Молоко вважають основним доходом більшість селянських сімей. На Красилівщині справедлива ціна робить тільки перші кроки. На Шепетівщині суттєві добавці до своїх гаманців радіють уже з жовтня.
Ми стали першопрохідцями, ми почали здавати молоко в перший аграрний національний кооператив, стали членами його. Так, наскільки піднялася ціна, добробут людей підвищується.
Цей місяць в мене жир чотири і чотири. Я надіюся, що теж получу гарну копійку. Те, що я получала за місяць, я можу отримати, можна сказати, за пару день. Ну, дай Боже, щоб ми нас і брали так, і щоб була ціна у нас круглорічно так. І у нас дуже добрі заготовачі, дуже добрі люди, менеджери теж.
Менеджери, каже, хороші. Каже, товар усі міняють. Іду зараз.
Ну, товар усі міняють, і товар лікують. І ось приїжджав до мене ветеринар, давав укола корові. Я думаю, що це непогано, ще й дуже добре. Коп ви були ще трошки раніше нас забрали.
Ми й раніше спілкувалися із селянами, які здають молоко, і саме таку ціну у чотири гривні вони називали справедливою. Тепер таку мають, відтак матимуть і кращий достаток. А наскільки він кращий, аналізували?
Ну, звичайно, якщо попередня ціна, або якщо ще подивитися недалеко назад, початок листопада, жовтень місяць, селяни отримували за літр молока базової жирності по два, по дві гривні сімдесят копійок, то ми запропонували їм чотири гривні. А якщо людина утримує досить продуктивну корову або дві, то прибуток в рік буде додатково складати чотири-п'ять тисяч щонайменше. Ну, звичайно, це вирішувати кожній людині, кожній родині, яка займається тим, що виробляє молоко у своєму підсобному господарстві. Але було б бажано, щоб це було чотири-п'ять корів сьогодні в кожному десь дворогосподарстві, тому заробітки були б, звичайно, що вищими.
Чомусь багатьох бентежить довідка три Д Ф, яку видають у сільрадах, і ці довідки потрібні під час заготівлі горіхів та іншої продукції, чи під час збирання молока вони теж потрібні?
Ну, сьогодні, напевно, і про це знають уже люди, і ми пояснюємо, що вже на законодавчому рівні ці довідки три Д Ф на тваринницьку продукцію вони відмінені, або, якщо бути точніше, то сто неоподаткованих мінімум, або людина може, селянин, продати своєї продукції на сто двадцять тисяч не оподат-, без оподаткування. Тому тут проблеми ми не бачимо і ми вже не застосовуємо прийняття тих довідок три Д Ф.
Програма справедливої ціни на молоко стартувала на Красилівщині.
Так, вона стартувала на Красилівщині, і ми вже співпрацюємо більш як з двома десятками сіл Красилівського району. Ми почали цю роботу в кінці листопада, зараз в грудні продовжуємо її. Люди активно відгукнулися на наші пропозиції, і ми от уже сьогодні по цьому проекту працюємо і думаємо, що продовжувати будемо, будемо активно продовжувати з тим, щоб такий досвід поширювався.
Яка подальша доля цього молока?
Ми маємо на сьогоднішній день достатньо ресурсів, ми співпрацюємо з молочними підприємствами, ми переробляємо на давальницьких умовах. Таким чином ми зможемо працювати і продовжувати цю намічену роботу.
А як от ставляться інші заготівельники, інші підприємства, яким, ну, ви стали таким явним конкурентом?
Ну, звичайно, що тут ситуація непроста, ми розуміємо, що все це, зрештою, економічні моменти, які мають своє відображення і на заготівельному процесі, яку проводять переробні підприємства, і на виробництві продукції. Але знову ж таки повернусь до того, що Ми маємо дати нашим селянам справедливу ціну за ту нелегку працю, яку вони сьогодні використовують при виробництві як м'яса, так молока, іншої продукції. Тому наші люди достойні того, щоб отримувати справедливу ціну.
Ну, ви платите тепер справедливу ціну, а за вами і підтягуються інші підприємства.
Я думаю, що це почало відбуватися і буде продовжуватися, але однозначно в цьому процесі виграють наші люди, хмельничани, які отримають вищу ціну за свою продукцію.
У попередніх наших передачах йшлося про програму «Подвійний прибуток від корови», і там експерти рекомендували селянам переходити на більш м'ясні породи. З огляду на кращу ціну на молоко, можливо, у вас вже є якісь інші рекомендації?
Ні, ми просто бачимо, що люди будуть отримувати трошки більшу ціну на молоко, але отой проект, він буде продовжуватись, і всі ті відпрацьовані етапи по м'ясному скотарству, вони також діють і вони будуть застосовуватися. І тут абсолютно воно одне другому не перечить, і будемо тільки продовжувати в цьому напрямку.
У надії, що в наші села таки повернуться молочні ріки, завершуємо нашу передачу. Дякую вам, Олеже, за участь, вам, шановні глядачі, за увагу. Побачимось, на все добре.